Піхота ніколи не спить. Піхота нікого не боїться. Іноді зубного лікаря і слів ти не влучив. Піхоті завжди не вистачає боєприпасів, кави, сигарет і часу на сон. Але для ворога Б К завжди чомусь вистачає, а сигарети і запашна кава завжди знаходяться для гостей. А для сну завжди є чарівне слово «потім». Піхота ніколи не копає, вона творить прекрасне. Якщо будуть копати ще один тунель під Ла-Маншем, цілком вистачить одного піхотного батальйону десяти днів поставленої задачі, кави і сигарет. Для піхоти немає нічого неможливого. Вона спочатку виконує, а потім перекурює і, мружачись на сонечко, слухає, що зробити це було б в принципі неможливо. І рже. <laughs> Для простих людей мороз за двадцять п'ять і спека за сорок, вода по пояс і ураганний вітер – це стихійні лиха. А для піхоти просто спосіб життя. Піхота знає толк в чуді, воскресати з моторошного вогню для них звичайна практика, а ходити по воді то взагалі не питання. Потрібен тільки хороший дощ або щоб сніг танув. Армія – це зброя, піхота водночас його основа і вістря, піхота – це щит і меч одночасно. Піхота не виживає, піхота просто живе там, де більше ніхто не зна-, не зможе. Піхота знає смерть особисто, тому що дуже любить життя. Піхота знає головне, до будь-якої мети можна дійти. Крок за кроком, плазом, іноді по сантиметру, але дійти, навіть якщо тобі сильно заважають. Піхота бачить самий виворіт реальності і не втрачає оптимізму. Поки є піхота, є все. Краще слів «ніхто крім нас» можуть бути тільки слова піхоти. Завжди ми. Слава Україні!